Фарсові жіночі годинники від відомого британського бренду Le Cooper. Це Le Cooper Санторіні Голд та Сільвер. Представлені у двох кольорах, як бачите. Покажу вам трішки ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет, виконані зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет металевий можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо заглушку, яка стоїть у нас збоку, якщо вона у вас є, тому що зазвичай перед відправкою ми її виймаємо. Далі виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу.